Коли ви вже зрозумієте, ніхто вам нічого не зробить просто так, ніхто вам нічого не винен. Ви наняли бухгалтера для чого? Для того, щоб вона сплачувала податки, контролювала, щоб не було зальотів, вас не блокували, в ризикові не кидали, щоб у вас був порядок і не приходила податкова і не казала, що вам капець. Все, що ви скажете? Контролюють П Д В? Окей, хорошо, ви їй кажете, контролюй П Д В. Як вона його проконтролює? Ну от скажіть, щоб не вилазило до сплати, як вона це має проконтролювати? Вона ж не знає ваші плани абсолютно. Ви не будете їй розказувати по кожному етапу: я хочу продати сьогодні зерно, завтра хочу купити З З Р, післязавтра хочу там якісь послуги взяти, після післязавтра побудувати здання. Вона цього не знає. Розказую звичайну ситуацію. Я питаю в бухгалтера, скільки нам до сплати цього місяця. Вона мені каже, триста сорок тисяч. Я кажу, яких триста сорок тисяч? У нас, ну, від'ємне значення, у нас надлишок П Д В має бути. Ні, я кажу, окей, давайте роздруковуйте П К, П З, податковий кредит, податкові зобов'язання, типу вхідне і вихідне П Д В. Вона роздруковує, я кажу, так почекайте, тут нема заправок наших. Тобто ми декілька днів купили назад там паливо, яке, ну, в нас в рейсі стоять там куча машин, ми їх заправляємо. Кажу, де паливо? Ну, немає. Ну, понятно, його в неї, воно в неї не появиться. А в мене в управлінки воно є, я заправився. Да, вони ще не відреєстрували, вони нам відстрочку дають. Сьогодні вони е, продають нам паливо, все, розраховуються трошки пізніше з ними. Звідки це має знати бухгалтер? Приходити до неї по кожній машині. Я сьогодні відвантажив сто літрів оцій машині з тими номерами, а там сто. Та нахрен їй це надо, вона не буде в це гратися. У вас має бути управлінський облік. Ви там, ну, наприклад, ви з нею можете теж домовитися, сказати, окей, ти ведеш управлінський облік, я хочу знати, але подавайте їй ці дані. У нас ці дані, наприклад, менеджера вносять, що ми купили, що ми продали. І я бачу управлінський облік. Я, ви можете, звичайно, їй сказати, що кожне десяте і двадцять п'яте число вона має подавати вам е, вигрузку по П Д В. Тобто, скільки у вас вхідного, скільки вихідного. Для чого десятого? Того, що якщо ви десятого робите, у вас ще є п'ять днів до п'ятнадцятого, щоб ви встигли там щось купити, щось продати. Так же само двадцять п'ятого, щоб у вас було п'ять днів, ще щось купити, щось продати. Це ще плюс-мінус окей. Але ви в першу чергу маєте контролювати. Потім, якщо ви їй скажете, мені треба, щоб ти давала цифри. Які цифри? Вона вам почне давати цифри. У нас була та ж сама ситуація. Давайте цифри, вони дають. Якщо ти ніхрена не розбирався в цих цифрах, нафіг вони тобі? Ну для чого цифри ті, в яких ти не можеш зрозуміти? П Д В вхідне, вихідне, декларація, від'ємне значення, заблоковано, не заблоковано. Що ти в цьому розумієш? Ти не маєш бути бухгалтером, але ти маєш розбиратися поверхнево хоча б і розуміти, і контролювати. Що тобі варто контролювати? Хоча б вхідне і вихідне П Д В, і скільки буде до сплати. Да, проговори з бухгалтером, скажи, що окей, десятого, там, кожного десятого і двадцять п'ятого числа давайте мені, щоб я дивився, аналізував, що нам щось треба купити чи не купити. Тоді ви будете приймати якісь правильні рішення. Наприклад, ви дивитесь, так, стоп, в мене там до сплати велика сума. Може мені варто купити З З Р, чи може мені техніку якусь варто купити, може, що мені варто зробити, а може мені не варто в цьому місці продавати все зерно, а розділити його на два етапи.
Ви тоді будете це розуміти, але це після того, як ви хоч трішки розберетесь в П Д В і не надійтесь на людей, що вони вам щось зроблять чи розкажуть. Ви прийшли, поставили задачу, і ви маєте в ній розібрати, щоб ви кінцевий результат забрали. Ви сказали: "Окей, мені треба такий кінцевий результат, вона робить, не зробить, до побачення". Но ніхто, жодного робітника, ніхто не, не буде пригати вище голови. Якщо не питають, то чого це маю робити? От, от, от це так завжди.